На Миколаївщині діє низка програм соціального захисту населення. Серед них є такі, що передбачають комплекс заходів для підтримки вимушених переселенців, осіб з інвалідністю, дітей-сиріт та ветеранів війни. Фінансування відбувається з обласного та державного бюджетів. Як отримати допомогу, дивіться далі у матеріалі.
Попри повномасштабне вторгнення, жодна з програм соціального захисту населення не була призупинена. Директорка профільного департаменту Миколаївської обласної військової адміністрації Оксана Єльчієва розповідає, фінансування продовжується в повному обсязі.
Обласні програми фінансуються за рахунок коштів обласного бюджету, але разом з цим є і ще в нас програми, які фінансуються за рахунок коштів державного бюджету. Окрім цього, ще, звичайно, є місцеві програми соціального захисту населення. Ну і, звичайно, ми активно працюємо над тим, щоб залучати кошти міжнародних партнерів, тому що сьогодні це також є важливим, і підтримка міжнародних партнерів дає нам можливість відкривати нові послуги, є можливість відкривати нових надавачів соціальних послуг і, звісно, розширювати ті послуги, які надаються мешканцям Миколаївської області.
Станом на сьогодні з державного бюджету для реалізації програм соцзахисту на Миколаївщині було виділено 876 мільйонів гривень.
Це програми підтримки і осіб з інвалідністю, це програми підтримки сімей, сімей, які при складних життєвих обставин, багатодітних сімей, сімей з дітьми. Це також програми підтримки учасників бойових дій та членів їхніх сімей. Тобто діє комплексна програма «Турбота». Окрім комплексної програми «Турбота» діє ще ряд також програм, це «Безбар'єрна Миколаївщина», це і програми підтримки сімей, жінок і чоловіків, це програми зайнятості, програма оздоровлення дітей, програми підтримки внутрішньо переміщених осіб. Тобто це ряд ще додаткових програм, які також заходи яких спрямовані на захист осіб, які потребують додаткової підтримки.
Важливим питанням є турбота про дітей, позбавлених батьківської опіки. На Миколаївщині реалізована програма, котра передбачає грошову допомогу тим сім'ям, котрі прихистили у себе дитину.
Та сім'я, до якої влаштована така дитина, вони можуть звернутися до органів соціального захисту населення і подати заяву щодо отримання такої допомоги. Таке влаштування воно можливо за наказом відповідно служби у справах дітей, у разі смерті або загибелі батьків, невиконання батьками своїх обов'язків, з причини перебування батьків або одного з батьків відповідно на території, яка була оточена, тимчасово окупована територія або пов'язана з активними бойовими діями. Це перебування батьків зниклими безвісти.
Задля отримання інформації щодо видів програм підтримки громадяни можуть звернутися на гарячу лінію обласного департаменту соціального захисту. Номери телефонів ви бачите на екрані.
Телефонуйте з будь-якого питання, ми вам зможемо допомогти. У разі, якщо це не відноситься до питань соціального захисту, ми вас скеруємо, перенаправимо до тих служб, які відповідно надають таку допомогу.
Сергій Осюк, Богдан Іванов, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».